Боже, як же ж його втриматися, щоб не повиправляти помилки на цих етикетках? Це ж скільки паперу і фарби перевели. Товар, може, і якісний, але написи рясніють помилками. Ай, дурень якийсь писав неосвічений. Творожна маса з ізюму. Та не творог, а сир. Не ізюм, а родзинки. Масло сливочне. Не сливки, а вершки, тож вершкове. Йогурт клубничний. Ну це взагалі ні в які ворота. Полуничний він.
Женщина, що ви робите? Не треба портити товар.
Жінка.
Що жінка?
Жінка я, а не женщина. І навпаки, виправляю, а не псую.
Що?
І не шокайте, будь ласка.
Сумасшедша.
Не сповна розуму.
Хто? Я?
Та українською вже, якщо так вважаєте на мене, кажіть. Не сумасшедша, а не сповна розуму.
Ви ж мені на полках бедлам зробили.
На полицях, на полицях. І навпаки, я порядок навела.
Це вже слишком.
Занадто.
Тут порчі на кругленьку суму. Охрана!
Охорона!
Ви мене до обморока довели. Я теряю сознание.
До запаморочення свідомість втрачаєте.
Мій макіяж це ще на двісті рублей.
Гривень! Наших українських гривень!
Я ні минути не останусь тут. Я увольняюсь.
Ні хвилини, жодної хвилини. Звільняєтеся, звільняєтеся!
Хто тут кричав, з якого приводу паніка?
Та що ви, яка паніка? Тут просто одна жіночка проковтнула язика, бо забула рідну українську мову. А цей товар я, звісно, купую, бо дуже люблю нашу вітчизняну молочну продукцію. Якби ще помилок на етикетках було поменше. Це найбільша мрія моя невиправної філологині.